Ну, повторюсь, Саша вам трошки розказав про те, що сьогодні представляє з себе компанія БУКІ на сьогоднішній день, чого вона досягла, досягла динаміки росту по деяким показникам. Але це все добре, звичайно, але наша основна задача – це повинно транс- трансформуватись в замовлення. Це важливо як для нас, так і для вас. Так яким чином це е, проходить? Ну, людина знаходить наш сайт в пошукових мережах, в топі, зрозуміло, по певним запитам, по яким вона е, вбиває їх на клавіатурі в Гуглі, в Яндексі, от, і е, оформлює або повну, або коротку заявочку. Також е, може зателефонувати менеджеру, е, бачачи наші флаєри або розклейку оголошень. Ну і відповідно таким чином замовлення надходить безпосередньо е, до нас в компанію. Е, далі пройдемося коротенько по пунктам. Ну, це дійсно це важливі моменти е, взаємодії. Е, замовлення прийшло на сайт, ми розібрали зі схемою. Що далі? Далі менеджер починає його опрацьовувати. Вона попередньо телефонує батькам, щоб уточнити деталі, оскільки часто заповнюються далеко не всі пункти, або навіть є коротка заявка. От, і е, підбирає потенційно найкращого репетитора. Що зразу питання постає, а що таке потенційно найкращий репетитор? Це той викладач, який м, найкращим чином е, підходить е, під певні пункти запиту батьків, от, але він, він одночасно є вищим в рейтингу за інших е, кандидатів. Про рейтингову систему поговоримо трошки нижче, ну все зрозуміло, хто кращий і найкраще підходить по параметрам, тому і, ну, телефонує е, менеджер. І якщо вона, наприклад, вам зателефонувала, от, і всі моменти е, замовлення вам подобаються, ви домовились про нюанси, уже, як Саша говорив, особистий кабінет або смс надсилаються е, вам дані про саме замовлення. Далі задача, над якою я, ну, теж це важливо, важливо, три, три знаки оклику. Е, терміново в найближчий час потрібно від зателефонувати учню. Це не це і прохання компанії, і важливість для вас, оскільки такого поняття, як конкуренція, ніхто не відміняв. Людина може залишити заявку і на іншому сайті, і запитати е, в, в своїй школі у шкільного вчителя. Тобто, і чим довший час ви не телефонуєте, існує ймовірність того, що просто заказ е, втратиться. І так, ще такий момент, за пізню звітність е, в рейтинговій системі йде зменшення балів, яким чином, це е, далі теж трошки детальніше, але суть в тому, що це призведе до, до того, що зменшується ймовірність в подальшому отримати вами більш якісні, більш хороші от, замовлення. Далі е, ви можете прозвітувати, ну, як вже Саша говорив, краще не телефонувати менеджеру, в його там десять замовлень, там двадцять в день, от, йому тяжко просто всі телефонують батьки, телефонують учні, от, телефонують е, Репетитори, і це все дуже важко. Краще система вся автоматизована повністю, ви можете просто в особистому кабінеті клікнути і поставити е, дату першого заняття. От. Далі вже безпосередньо проходить саме перше заняття. Про його основні моменти, нюанси вам Саша розповість е, в технічному плані, психологічному. От, далі що ви робите? Ви аналогічно заходите в особистий кабінет і звітуєте про те, що заняття успішне. От, е, все знову ж таки в автоматичному режимі. Якщо ви е, потім, е, з'ясувавши з менеджером певні моменти по тому, яка частота занять е, і скільки е, годин, вже формується вартість замовлення, і ви оплачуєте теж в автоматичному режимі, прив'язана до сайту платіжна система, яка зв'язана з Приватбанком, тобто для всіх, я думаю, проблем взагалі оплатити не буде. От, е, формується оплата замовлення як е, тижневий, єдиноразовий як тижневий дохід е, для репетитора. Далі все ваше, ну, всі зароблені кошти абсолютно ваші, і далі хіба що менеджер контролює е, те, наскільки якісно ви виконуєте свої обов'язки, збираючи відгуки, для того, щоб потім поставити вам хороші бали і ви були вище в рейтингу. Все зрозуміло, чим якісніше ви працюєте, тим якісніше замовлення от, ви отримуєте. Ну і акцент на тому, що чим е, швидше ви робите всі операції, тим більше зірочок, тим більше там конфеток вам дарують, тим більше потім от, замовлень отримаєте. Такий момент. Я, в принципі, думаю, хто працює репетитором, знає, що ну, наша компанія далеко не єдина в цьому плані. От, і здається таке питання, а чому ми маємо саме спрацювати саме з компанією БУКІ? Зараз спробую о, об'єктивно, я розумію, що там кожна жаба своє болото хвалить, але я спробую максимально об'єктивно е, висвітлити ті моменти, які на сьогоднішній, на сьогоднішній день є в нашому ресурсі і практично відсутні в інших. Перше, це відлагоджена і дуже хороша рейтингова система репетиторів, над якою оцінювання репетиторської роботи, над якою ми працювали досить довго і яка враховує всі абсолютно ваші моменти. Якісність зробленої фотографії, наскільки ви добре заповнили анкету, всі поля про себе, наскільки ви описали свій досвід роботи, наскільки ви описали свої навики, вміння, наявність документу від про освіту, починаючи в градації по балах від студентського квитка, тобто там три бали, до диплому там доктора наук чи кандидата наук. От. Е, всі ваші відзнаки, дипломи обласного, всеукраїнського, міжнародного рівня теж можна в відсканеному варіанті відправити, і менеджер додасть бали вам в анкету. Це теж враховується. От. Е, своєчасна оплата, про це що я говорив. От. І запізнення, своєчасна оплата, о, знову ж таки, Додаються конфетки, а запізнення, ну, зрозуміло, що карається. Причому запізнення тут не настільки страшно три бали, просто, ну, з психологічної сторони, коли, наприклад, менеджеру ви багато раз, наприклад, там затримували оплату там на неділю або більше, ну, менеджер наступний раз дійсно подумає, а чи давати вам замовлення в такому випадку, оскільки, можливо, ви не, не дуже відповідально ставитесь е, до нього. Ну і зараз е, розповім трошки про три основних кита, яких, е, в принципі, е, немає в рейтинговій системі, ну, двох з них, в рейтинговій системі інших сайтів, от, на, на основі яких ви можете заробити е, багато балів. Ну, зрозуміло, відгуки про вашу роботу це, це, скажімо так, ваша оцінка безпосередньо ваших е, якостей, тестовий, текстовий блог і е, відео на каналі, е, на каналі YouTube. Ну, тепер детальніше про кожен з них. Саша вже розповідав, що на сьогоднішній день ми маємо е, на сервісі YouTube власний відеоканал. На сьогоднішній день його е, такої опції немає жодного, в жодному репетиторському порталі. От, і дійсно наші відео актуальні кожного, кожного дня, кожного місяця є динаміка росту, є, є динаміка приросту користувачів і е, безпосередньо відеопереглядів. І це е, наявний безкоштовний і доволі якісний контент для того, для того, щоб дітки підготовлювались до, е, до ЗНО. Зрозуміло, які плюси безпосередньо для вас. Е, репетитори можуть вести власну рубрику або власні відеоролики. Перше, це бали в свою власну анкету, тобто замкнуте коло, ви додаєте бали до анкети, ви стаєте вище по рейтингу, от, отримуєте кращі замовлення і за кращі замовлення кращі відгуки і так далі, так далі, так далі. От, е, плюс, е, якщо, наприклад, на ваше відео, наприклад, натраплять батьки, вони подивляться і скажуть: о, типу, класно, мені подобається, як викладач викладає матеріал в цьому відео. Я хочу цього викладача, зайшла на сайт і просто о, нажала, натисла кнопку підібрати цього от, репетитора. В кінці відео будуть такі маленькі бонуси ще до відеоканалу, розкажу, це ті, хто досидить до кінця. От, е, на даний момент єдина блог-платформа для репетиторів е, в Україні е, серед освітніх порталів. Її суть заключається в тому, що люди пишуть безпосередні статті, описують там власні методики, по яким вони викладають погляди на освітні події е, в Україні. Знову ж таки, це дуже добре для пошуковиків, оскільки на вашу статтю можуть, наприклад, е, гугливши по запиту е, основні моменти нововведення ЗНО дві тисячі п'ятнадцять, натрапити на вашу статтю, автор якої, наприклад, може бути така-то, така-то людина. От, і безпосередньо Перейти потім на анкету і от підібрати вас як, як репетитора. Сьогодні в нашому залі є два, два найкращих блогера от, е, нашого сайта, Катя Супач, от, от, і Сережа Рямов. Вони не тільки е, блогери в плані тексту, вони мають е, власні відеоролики. От, е, Катя робить відео по географії разом з нами, а Сергій скачать, а там треба сорок вісім ссылок пройти, а потім ще відправити код з ес ем ес, от, сорок раз, а потім вам все одно е, поставить Яндекс браузер. От, е, суть в тому, що там буде просто в один клік можна буде скачати матеріали, от, освітні, якісні, без жодного спаму. І в, зараз плануємо вперше в Україні зробити е, все-таки репетиторський портал у вашому мобільному або планшеті. Не знаю, наскільки це скоро буде, можливо, перше там через, через півроку. От, але ви зможете тоді звітувати в режимі онлайн завжди, там, на, з телефону. От, в принципі, це і зараз можна зробити, з, бо сайт адаптований під мобільні телефони, але все-таки набагато зручніше, коли буде програмне, відповідне програмне забезпечення. Ну і саме головне, що я, напевно, хотів сказати, е- так серйозно компанія БУКІ розвивається трошки більше е, року, а якщо взяти ту частину часу, коли ми переходили на, з київського на всеукраїнський рівень, е, і БУКІ стало з БУКІ Київ точка ю а стало Букі крапка ком крапка ю а, взагалі часу стало набагато, ну, набагато менше. От, і за, за цей невеликий період часу ми доволі далеко вже прокрокували і крокуємо, стараємося, от, е, оскільки хочемо стати дійсно одною з кращих е, освітніх платформ по підбору репетиторів в Україні. От, і надіємося, що ми зробимо це разом з вами, оскільки ви наші репетитори. От, без вас, без вас не буде взагалі такого поняття, як наша компанія. Всім дякую ще раз. От, я, ми всі частинка БУКІ, і я всіх вірю в нас. Прошу ваші питання по, по, по тому, що я розповідав, або не тільки там. Можете спитати, що я сьогодні їв зранку, якщо цікаво. Ви ж всі репетитори. По-любому щось когось зацікавило. Ну, типу, сказати це ж. Ну. Давай.
По якому принципу ви підбираєте репетиторів? Ну, тобто ви не можете відправити до людини, е, наприклад, того, хто прийшов до вас на роботу, просто так, бо він сказав: да, я добре знаю свій предмет, я можу викладати. Тобто ви дивитесь на успішність в університеті, чи вам потрібно якось доказувати, що дійсно я знаю?
А, давай, Саша.
Е, По суті, тут якби можливо і мінус такої роботи, якби репетиторських центрів, тому що більшу частину репетиторів ми особисто не знаємо, і гарантувати якість їхньої роботи, ну, практично неможливо. Тут якби факт. Ми знаємо <clears throat> деяку частину репетиторів, з якими ми зустрічаємося. Адміністратор знає найкращих, з якими, які отримують замовлення, і відповідно по рейтингу вони потім можуть отримувати нові. Е, ну то да, от, напевно, вже ті, хто підтвердили успішними замовленнями, і ті, хто відвідують, наприклад, наші зустрічі, з ними можна поспілкуватися. Якщо з'являється новий, їм теж можуть віддавати замовлення, починати роботу, і тут є шанс, що виникнуть проблеми. Ну, відповідно, для того існує рейтингова система, для того існують адміністратор, для того, щоб якщо проблеми такі виникнуть, завжди є зізвон з клієнтом з приводу відгуків протягом десь місяця-двох або навіть може там до трьох, коли людина пропрацює, щоб отримати ці відгуки. І якщо у вас там хоча б один раз вже <laughs> буде серйозний негативний відгук, то далі шанси отримати замовлення сильно падають. Так? От, до того, як людина почне працювати, по суті, ми не можемо перевірити. Але після того, як вона почне вже працювати, далі стає більш-менш ясно, хто вона, до чого, як, як, як працює.
А при негативних відгуках враховуються такі моменти, що може попастись досить таки сволочна дитина?
Ну,
А, ну, звичайно, тому що ідеальний відгук, по-перше, це з батьками говориться, а по-друге, в системі відгуків у нас поки що немає мінусів. <laughs> От, все тільки в плюси, так? Але в, в різних оцінках. Якщо ви запитали спочатку про варіант, якщо людина взагалі не знає свій предмет, да? Тобто ми ставимо бали за різну успішність, про яку повідомив клієнт, і ви в будь-якому випадку щось отримуєте. Плюс отримуєте плюс або мінус за швидкість взаємодії. І плюс е- з вами теж може зв'язатись репетитор і уточнити, якщо реально буде якась ну, дивна інформація від клієнта, так? От, а, і тільки ну, в окремих випадках ну, ми мінуси ще не прописували, і ну, в будь-якому випадку при відсутності оплати протягом там двох-трьох тижнів дедлайн чітко не визначений, в принципі, ми даємо можливість людині. І чи при відсутності там, не знаю, повних знань і навиків педагога, ми можемо просто переставати публікувати цю людину, у нас є, відповідно, там чорні мітки, які не світяться. <laughs> Ну і все, якби от так, така схема.
Саш, можна я додам трошки? А, дивіться, просто у нас в базі приблизно тисяча репетиторів. І це не досить багато, оскільки ми, ну, дово... із приростом приблизно в сто сто двадцять людей, наскільки я пам'ятаю, кожного місяця. І вони по всій Україні. Тобто зробити таку систему контролю, наскільки ви хороша людина чи не хороша, от, е, в плані викладання, це, чесно я вам скажу, unreal, абсолютний просто. От, е, просто от проходить певний період часу, і людина так от в цьому такому барабанчику крутиться, крутиться, і все одно ті, хто краще, вони просто з часом вони вибиваються вперед, ну, естественний отбор. От.
От, е, ті, хто краще, вони підбираються вверх, ті, ті, хто трошки гірше, вони залишаються внизу, а ті, хто... А, ну, якщо чесно, з мого репетиторського досвіду, повірте, у мене... Я вам навіть не скажу, скільки в мене було учнів, от, у мене вдома файлик екселівський є, <laughs> можу, згадаю, скажу вам чесно. Взагалі, негативні відгуки дуже-дуже рідко. Це я вже не знаю, як треба насолити батькам, щоб, типу, щоб про вас сказали негативні відгуки. В самому гіршому випадку скажуть, ну ви розумієте, от ми просто дуже ми не зійшлися з репетитором, ну от не підходить, не підходить вони одне одному. Ну і все, типу, а я кажу, що якщо там уже критика, ну дуже рідко, ну буває, буває, чесно, чесно, буває, я просто читаю відгуки на деяких сайтах, буває там батьки там дуже незадоволені, але це вкрай рідко, чесно, дуже, дуже вкрай рідко. Ще ваші питання?
І якщо маєте бажання, можете пробувати співпрацювати з компаніями, які працюють з підбором домашнього персоналу на вищому рівні. Тобто, якщо ми все-таки працюємо отак от в загальному широкому, є підбір якби віп-персоналу. Тобто, <laughs> наприклад, там репетитора для директора якогось, якоїсь компанії, ну не факт, що він буде шукати якби у нас собі репетитора, цим буде займатися його секретар, шукати через, ну, такі, такі компанії, вони набагато менші, і вони справді тоді перевіряють, проводять співбесіди, можливо, там якісь навчання, і тільки тоді ви маєте, ви там потрапляєте в базу і працюєте. Ну, в них суть в тому, що в них кількість послуг людей менша, і вони беруть тим, що в них набагато якби дорожчі і клієнти, і, по, і оплата роботи якби викладачів. І відповідно там е- інша трошки суть. Ми беремо все-таки, нас цікавить, ну, от, <laughs> освіта
С- с- грубо говорячи, ми беремо, типу, абсолютний сегмент, ну, абсолютну більшість, тобто ми не впадаємо в крайності, от, а дійсно є такі центри, і кому цікаво, раджу звернутися, там дійсно досить е, дорогі замовлення, от, але там не просто, там, наприклад, якщо тут, типу, взаємодія менеджер, там ви приходите на співбесіду до батьків, там ви приходите на співбесіду до контори, там ви приносите кучу документів, резюме, і якщо вас там утвердять, не утвердять, може бути декілька репетиторів конкурентів, і якщо ви пройдете це, естественно, відбор, очень важко.
широких мас.
От, ще, ще, ще питання, ну, типу, по, по ходу того, що по, по самій взаємодії, можливо, не зрозуміло, а як що проходить, а як мені, ну, от, типу, телефонують раніше, так питали, а як мені платити, а що мені робити, де мені дзвонить, що мені, що мені в особистому кабінеті натискати?
Ага, до речі, Вадим, деталька з приводу оплати, не пам'ятаю, як ти точно сказав, але хочу додати, що оплата через наш ресурс доступна будь-якими картами будь-яких банків України. Ну, ні, не будь-якими, напевно, все-таки Мастер, Віза. <laughs> Тобто не в залежності від банку.
Спати. Як швидко новачок отримує клієнта? От він же ж знаходиться в рейтингу десь посередині або навіть трохи нижче.
Окей.
Тобто.
Я, я, я зрозумів ваше питання.
Ну, по-різному.
А, ну, насправді, чесно, тут а, таке больне, больне питання. Чому? Знаєте, а, без досвіду роботи ми не беремо на роботу, а не беремо на роботу і нема досвіду роботи. От, приблизно а, такі, така позиція в більшості, ну, типу, репетиторських сайтів, ну, просто фізично новачок не може конкурувати з людиною, в якої там сто п'ятдесят відгуків. О, це просто нереально. Але в, ну, в нас така політика поки що. А, крім того, що ми заставляємо менеджера, ну, не заставляємо, пропонуємо, у нас демократія. От, е, пропонуємо менеджеру те, щоб вона брала самих підходящих репетиторів, але якщо, наприклад, цього репетитора дуже багато замовлень, а є нович-, новачки, пробуємо, як мінімум, по одному, задача стоїть така, щоб по одному пробному замовленню ми все-таки пробували віддавати нові-, новачкам, ну бо дійсно людина прийшла на портал, зареєструвалась, вона така, все, о, я буду там працювати, я буду репетитором і через десять років мільйонером. А тут, типу, бах, і ніхто не дає замовлень. От, у людини падає мотивація, і саме тому, ну, ми, ми стараємося, щоб менеджер все-таки потрошку якусь частину, зрозуміло, не всі, відсоток замовлень віддавав е, новим клієнтам. Але зрозумійте, що репетиторів просто в базі дуже багато, і забезпечити всіх замовленнями це, це, це наша задача, напевно. Ми стараємося, ми працюємо.
Ну, я ще можу додати, що, по-перше, не так, не всі заповнюють все дуже класно і детально. Тому якщо ви заповнили інформацію, там є різна градація, фотографії, дипломи і так далі, ну ви вже будете явно не знизу. <laughs> Це я вам кажу по тому, як зараз рейтинги складаються, вже будете десь посередині. Ну і по-друге, якщо вам все-таки доведеться почитати, почекати, ну є така штука, але знову ж таки, люди, які мають більше рейтинг, більше отримують спочатку. Рік у нас довгий. Якщо ви все-таки хочете працювати і чекати, ну, за деякий час в деяких людей закінчується час, так, скільки там в середньому репетитори беруть учнів, ми, як сказав Вадим, і новачки мають право щось отримувати. Ну, наприклад, напевно, після Нового року трошки більше шансів отримати типу замовлення, да, чим у вересні місяці. Тобто те, що рік почнеться і в вересні ви отримаєте учня, шанс менше. <laughs> О, там все-таки отримують, скоріше всього, інші. Ну і, відповідно, ми представили варіанти для активних людей, ну, так само, як, не знаю, ми там свого часу самі якось починали. Ну, є варіанти активності. Ми, ми, ми підтримуємо активність, якщо людина активна, вона буде вдало співпрацювати, звітувати, не буде виникати у нас проблем.
Я с-
Пишіть, комунікуйте, будете теж розвивати свій, свою торгівлю.
Я з приводу активності згадав тут, як я реєструвався на сайті уже, типу, тоді я ще не знав, що це вони будуть наші майбутні конкуренти. От, е, я реєструвався, процес реєстрації був, напевно, поки підтвердили мою анкету недільки дві, а потім я ще клікав на замовлення, ставив плюсики, щоб мені додали, напевно, ну чесно, місяця два, поки мені дали перше замовлення, і то воно, типу, виявилося якимось фейком, скажімо, там Батьки сказали, ай, да ні, ми знайшли там вчителя в школі, і потім я чекав ще майже місяць.
І потенційні. Не забувайте про потенційні, тому що все-таки буває ситуація, ну не буде все-таки адміністратор цілий день сидіти на телефоні.
Заходьте в кабінет.
Буває відмови, зайнятий репетитор, не підходить замовлення і так далі. І після цього воно публікується в потенційне, і, ну і там проходить деякий час, там, ну не більше одного дня, але поки приймаються заявки. А далі, в принципі, окей, якщо ви взяли, коли адміністратор зайнятий, потенційні, це якби ваш шлях <laughs> теж для новачків.
Ще, ще питання. Ну, саме, сама основна задача нашого семінару була сьогодні, в принципі, розказати це півбіди, один момент, але інший просто поспілкуватися, покомунікуватися з, з аудиторією, щоб дійсно відповісти на ваші питання, подивитися, як ви, як ви бачите розвиток взагалі БУКІ і роботи, і вашої з нами, і так далі. Тому
А якщо я зареєструвався репетитором в вашій компанії, як, які є необхідні умови тому, того, що я отримую, наприклад, справку про те, що я працюю в вашій ко- компанії? Тобто.
жить в общагі хочеш зимою з справкою? Ай-яй-яй. Вибач, що перебив, але я не міг тут не зашутити, <laughs> не зачепивши за те. Дивись, а, питання таке. А, знову ж таки, згадаю цього умовного нашого конкурента. А, мене дівчинка знайома відправляла туди е, посилання, щоб отримати цю справку. Це великий, це великий ресурс, який він тільки в Україні, в Росії, в Казахстані. От, суть в тому, вони сказали, типу, ні, ми таким не займаємося. От, розумієте? От, скажімо так, фактично, ми ж не підписуємо з вами трудового договору. І жодна компанія репетиторська, крім навіть центри не підписують трудових договорів, розумієте? А довідка про роботу оформлюється, з мене юрист, звісно, не айс, але, типу, але довідка оформлюється про роботу на основі трудового договору.
Ми надаємо послуги. Якщо ви хочете чесно платити податки, що я вам, звичайно, рекомендую, якщо ви будете якби хорошими репетиторами і з нормальними доходами, то було б непогано, тому що навіть деякі батьки можуть щось таке запитати, дуже серйозні люди. Е, то в такому випадку ви працюєте як приватний підприємець.
У мене навіть, е, я, здається,
Якщо ви приватний викладач, то ви і приватний підприємець.
здається, я навіть знаю одну людину, в якого відкритий ФОП, і він чесно платить податки з того, що він репетитор. Це класна людина. От, я ще морально не припиняю.
Можливо, ще, якщо у вас є якісь питання з приводу, чи хтось отримав замовлення, чи роботи з адміністратором, тобто, звичайно, їй завжди можна телефонувати на телефон, на пошту, форма там зв'язку на сайті. Ну, тобто людина досить комунікабельна і...
Да. Тільки був такий прецедент один після десятої вечора, такий стучить. А замовлення є.
І це, це наш, це, ну, перед цим Ліза була в нас менеджер, вона зараз вже там аспірант, ну, до аспірантури готується, в неї часу немає. От, вона говорить, десята година на вечір, пів одинадцятої. А в тебе замовлення ще є? І <laughs> у нас вона вже такий стоїть, каже, я вже спати збираюсь. Типу. І, і саме головне, що людина була така доволі настойчива, він просто так став над, над душею, типу, а коли дасиш замовлення? О, так бачите, ну типу.
Так, якщо ще, питайте або переходимо швиденько ще невеликий блок, він буде коротше.